Декілька раз піднімав тему про те, що в одній сім'ї може бути діти з однаковими іменами. Ну, наприклад, два Івана, чи два Якова, чи три Марії і так далі. Але підніму трошки інший акцент, ідіть покажу. Досліджуємо родину Самусів, є Яков Стефанович Самусь, а є його рідний брат Яков Стефанович Самусь. Цьому 72 роки, а цьому 67 років. І це вже величезні родини в кожного. І, відповідно, можна збитись на шляху дослідження, якого з цих двох Якових саме син наш прямий предок Климентій. І що цікаво, що є ще один Яків Корнієвич. І в Якова Корнієвича теж є син Клим, як і в Якова Стефановича, оцього першого. Тобто в нас є два Клима Яковича приблизно однакового віку і два Якова Стефановича приблизно однакового віку. І не вивчаючи весь родовід Самусів в цілому, розібратися у цьому в принципі неможливо. Тому дуже важливо вивчати рід в цілому, а не тільки власну гілку в цьому роду.